Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars. Через те, що думаю, що по нас пройшли відео, ви вже зрозуміли, що сьогодні я апну Базлайтера на 1000 трофеїв. Це, в принципі, не сильно багато, бо він апається максимально просто. Я його вчора ввечері на відео отримав, і сьогодні зранку в мене він вже на 960 трофеїв. Нам потрібно затащити всього-навсього три каточки. Ви бачите, що в мене навіть зараз є вінстрік 13, тобто грати максимально легко на цьому персонажі. А також в мене вже по трофеях мені залишається буквально одна каточка, рівно одну каточку виграти, і в мене буде перед останній цей трофейний сундук. Я в цьому і наступному сезоні буду фармити максимальний сундук за 3000 цих кубків, тому не пропускайте, будуть цікаві круті відео по пушу. Ну і ще, до речі, поки що сьогодні я зранку відстаю взагалі по пушу загальних трофеїв, бо за сьогодні не апнув ні жодного просто трофея. У мене взагалі по трофеях нічого не змінилося від вчорашнього відео. Ну і також перед тим, як ми почнемо апати Базлайтер, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому заходіть по QR-коду або по ссылці під цим відео. Там є дуже багато різних новин, тому обов'язково заходіть. Ну а ми полетіли, в принципі, до каток. Я дуже надію, що ми зараз маємо легко їх тащити. Тому, в принципі, погнали. Я також планую його апати, ну, мінімум на 1500, на 2000, ну, то, на 3000 його точно не апну, але постараюся апнути на 2000, тому, в принципі, полетіли, навіть буду вже скоро в топах України. Там треба апнути буквально 1050 трофеїв, і я вже в топі України є. Так, окей, ладно, зараз будемо поменше говорити, бо треба чуть зосередитися на каточці, бо останні пару каток вони можуть бути найважчими, тому треба грати акуратно. Так, окей, блін, по мені попали аж дві тички. Так, окей. Там мінус один, це в них дуже добре. Дуже добре. Так, Френка мінус гаджет. Давай, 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 давай. Френка ми знесли. І хорош, перший гол нас забитий, дуже добре. З тімейтами мені пощастило, дуже ми зараз добре відіграли. Так, ну, так, зараз я поки що отак от можу зробити отак, отак і бум, бум. Блін, а я трошки неправильно зробив, але ми їх пропушили, ми лишилося один, просто все, їх нема, просто дай пас, Кольт просто дає пас, і це виграна каточка, і в мене апнуто 980 трофеїв на базлайтері та апнутий максимальний трофейний сундук. Зараз давайте ми, в принципі, подивимось. Так, все окей. Я виходжу. Мені дається плюс 13 трофеїв, в мене все, в мене вже видно цей останній сундук. До речі, мені треба скрінити цю каточку, бо я планую робити деякі відео, мені дуже потрібно скрінити кожну таку от каточку в цьому меню. Тому ми зараз, коротше, виходимо і зіграємо ще дві каточки. Ну і, в принципі, апнемо базлайтера на 1000 трофеїв, і потім я вже буду йти не на відео далі. Окей, полетіли. Вінстрік 14, тому полетіли. Програвати зараз взагалі не можна. Окей, ну навіть якщо ми стащимо цю каточку і програємо, то нам потім треба буде все одно дві гри грати. Коротше, програвати взагалі не можна. Я перше думав, що ми якраз рівно апнемо, але я забув, що нам же ж кубки злиють. Тому, коротше, програвати взагалі не можна. Проти нас, до речі, не сильно попалися такі жорсткі, тому я думаю, що ми зараз маємо затащити. Зараз просто пропушив Лу, зніс Лу. Так, тільки Ріко не хоче нам давати пас. Не знаю, чому Ріко не пропушив, ну там зараз заспавнився. Ну давай, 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 швидше. Ой, блін, тихо, тихо.
Ну, в нього, в принципі, були шанс зараз забити, але ладно. Так, окей, ми зносимо. Блін, я не встиг ультанути, у мене ульта авто прожалась, по суті. Ой, Ріко, що ти робиш? Що робить цей Ріко? Мені щось здається, що мені не повезло зараз з тімейтом цей Ріко. Він максимально погано відіграє. Ну ладно, окей, постараємося все одно затащити. Так, окей, я, в принципі, давайте от туди ультану кудись. Так, забрати Лу. Окей, ну, блін, не забрав його, на жаль, але зато я, в принципі, вижив, це дуже добре. Окей, живемо, живемо, тільки я low HP, я low, я low, я low. Блін, я Мортіса не забрав, мене тичка не долетіла, чуть мене менша тичка, ніж треба. Ну ладно, окей, буває. Буває, головне, що ми зараз поки що ще нам не забили ні одного гола, і це дуже добре. Так. Окей, я зараз забираю м'яч акуратно. Так, а де в них Мортіс? Де Мортіс, де Мортіс, я не розумію. Ай-яй, ага, все, я знаю, де Мортіс. Так, ну Лу зараз по-любому. А, він чомусь туди кинув ультує. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Так, окей, проходимо. Проходимо, викинути м'яч. Блін, мені тичка до ульти і ультанути треба було. Все на все, я б вже забив гол. Ну ладно. Так, зараз нам, до речі, можуть забити гол. Нам зараз можуть забити гол. Ріко, давай роби щось. А, я зрозумів, ми пропустили максимально тупо зараз гол. Ладно, окей, буває, буває, але я щось боюсь, що ми зараз програємо. Ні, так, тащити, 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 треба зараз затащити. Так, тихо, ні, ні, Лу, окей, я зловив. Прожимаємо гіпер, з гіпером ми летимо отак от. Давай, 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 давай. Блін, а ну тут цей базлайтер, в нього тичка на дальність, тому я зараз не зміг пропушити нормально, щоб забити гол. Так, тихо, та капець, в Мортіса ульти цей безкінечно, капець у нього ульта. Так, окей, акуратно, блін, по мені попали все-таки, но Мортіс, ой, цей Сту, точніше, тут не заб'є. Для чого він пробує забити трікшотом? Він міг викинути м'яч вперед, дати тичку і вже був би мінус один. Але він для чогось б'є просто трікшотом, не розумію, на що він це робить, ну ладно. Ні, ладно, ми зараз попробуємо затащити. Тут десь Мортіс сидить, та? Ну та, я знав, що сидить Мортіс. Так. Ну зараз погано, лишається 30 секунд, це зараз може бути програш. Так, треба пушити, треба пушити. Ну, поможіть мені, тімейти, ви де? Тімейти, допоможіть. Ну, капець. Ну просто капець. І зараз єдиний момент, єдиний шанс зараз забити гол. Там лишився соло Лу, але в нього вже спавнився його тімейт, я вже забув, хто там з ним є. І так, у нас є шанс, є шанс, є шанс. Так, вони відкинули м'яч. Бліна. Бліна, бліна, бліна. Так, ні, ви сейвите, ви сейвите занадто сильно. Занадто добре ви сейвите. Забити! Блін, я промазав! Я промазав просто, ну капець. Ну тут була вся надія тільки на мене, але я тут протупив і, на жаль, ми програли. Ну як тільки я сказав, що нам головне не програти, ми зразу програємо. Ну, в принципі, це все база, це все логічно. Я давайте зараз, коротше, виграю дві каточки, щоб було швидше, і вже тоді до вас повернусь. Я щойно затащив каточку максимально швидко за 24 секунди, і тепер мені залишається рівно одна гра, рівно одну гру перемогти, і в мене буде рівно 1000 трофеїв на базлайтері, тому затягувати не будемо, зразу ми полетіли, в принципі. Я міг навіть попередню гру показати, вона була максимально швидка, сильно би це часу не забрало. Ну окей, полетіли. З нами є два базлайтера, проти нас два базлайтера, Френк і також Корделіс. Окей, полетіли.
Так. Я тоді, напевно, що буду зараз обходити якось через центр, мені треба пройти, поки вони тут двоє. Окей, я отак от дав м'яч. Я акуратненько зараз треба, акуратненько. Ну, блін, шкода, що їм, звісно, дав м'яч. Я думав, що цей буде базлайтер інший пушити, але він чомусь їх не пропушив, ладно. Окей, давай, давай, давай. Yes, окей, він не встиг. Блін, він встиг дати пас, капець. Капець, капець, що той базлайтер відхилився, це погано. Це погано, тому зараз треба діяти в соло, діяти в соло. Тихо, тихо, тичко. Yes, окей, я зніс, але мене базлайтер догнав, на жаль. Так, хорош, хорош, це має бути гол, це на зараз має easy буде затащений гол. Так, давай, тільки не тяни. Окей, перший гол є, зараз буквально один гол забити і все. Так, акуратненько зараз знову ж таки. Ми проходимо його отак от. Так, блін, я трошки неправильно зробив. Я дуже неправильно зробив, мені треба було перелетіти чуть далі через паркан. Але в мене це не вийшло зробити. Так, давай, тащи, тащи. Ой, зараз, походу, прийдеться мені сейвити гол. Так, да, прийдеться зараз сейвити. Зараз треба буде засейвити. Так, окей, одного виніс. Другого також забрав. Ой, капець, він так забив трікшотом, йо-майо. Я так тупо пропустив, це жесть, це жесть, це просто жесть. Ладно, окей. Ми зараз все одно пушимо. Ми зараз все одно їх попробуємо пропушити. Ой, блін, я в стінку вдарився, шкода, шкода. Якби я зараз не вдарився, я б міг вже мав шанс забити гол. Так, окей, Корделіус їх. Ой, Корделіус, Френк їх, на жаль, не застанив, але він, цей Базлайтер інший забиває гол. Це затащена каточка. Ми зараз виходимо, і в мене має бути рівно 1000 трофеїв. Бам. А мені ще й дали аутсайдер, і через це мені дали 1001. Окей. Ну, у мене тепер апнути 1001. Зараз я скріню каточку, мені поставив лайк, через те, що, напевно, тоді якраз пропустив гол максимально тупо. Ну ладно, окей, буває, з ким не буває. В принципі, на відео я не можу нормально тащити. Але головне, що ми апнули 1000 трофеїв. Зараз давайте подивимося, що там в топах. Давайте подивимось перший топ світу, що там. Ні, а що там по трофеях? 2620, а якщо в самому низу, зараз давайте подивимося, якщо в самому низу, цікаво, я попаду. Ну, по суті, якщо я апну 1500, я попаду навіть в топ світу, але поки я це буду апати, я думаю, там вже більшість поапає. Ну та, треба 1500, коротше, а в ЮА, в Україні нам треба 1500, я буду, скоріше, що десь топ-2, ні, я буду навіть топ-5, ладно, окей. А якщо зараз, наприклад, чуть-чуть ще поапати, то скільки мені треба? Так, 1200 бачу, капець. Я недавно дивився, було 1050, а тут, походу, треба вже 1200. Ладно, окей, прийдеться мені ще апати так нормально. Кубки ж треба 150 кубків мені апнути, ну це, в принципі, не страшно, він апається сильно легко, тому я думаю, я з цим справлюся стопроцентно. Ну а поки що на цьому буду закінчити, тому кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko, всім пока-пока.